Вся дорога розвалена.
Ну, ось, наче, в принципі, зробили з'їзд, да?
Так, ну це вже непогано.
Якщо ви хочете народити дитину в Кривому Розі, то готуйтесь ще перепрофілюватися на логіста, щоб логістично собі маршрути вистраювати по Кривому Рогу, щоб нормально добиратися з точки А в точку Б.
Да. Ми просто йдемо там десятою дорогою.
Я не знаю, це якась горка смерті. П'ять ступеньки.
Ступеньки. Де ступеньки? Це, звісно, не ок.
Якщо ти жінка на підборах, то, ну, сил тобі.
Роззувайся.
Друзі, привіт! З вами Альона Музика, журналістка Першого Криворізького і ведуча проекту на 1KR.UA «Ок чи не ок». Поряд зі мною моя колега Валерія. Вона зараз в декреті, і ми сьогодні будемо інспектувати вулиці в районі 95-го кварталу. Ми зараз знаходимося неподалік міськвиконкому, поряд ось улюблена кав'ярня Валерії. Так, тому ми прогуляємося, проінспектуємо, запитаємо у Лєри, де вона найчастіше гуляє в Кривому Розі, де ці вулиці, вони більш-менш доступні взагалі і зручні для дитячої колясочки, з якою ти гуляєш зі своїм синочком Артурчиком.
Ми ходимо зазвичай у цю кав'ярню, бо це найближча кав'ярня від мого дому. Але все частіше стали ходити у інші, тому що дуже незручний заїзд сюди. Якби він існує з одної і з іншої сторони, але туди неможливо заїхати, тому що там знаходяться, ну, ці горщики під квіти і декор, і завжди він змінюється. Ну, і це проблема не тільки цієї кав'ярні, взагалі майже всюди якісь є перешкоди, <laughs> не все так просто.
Ну, а от взагалі, де більш плюс-мінус, в якому районі ти гуляєш? Я розумію, що ти до тих районів добираєшся, звісно, на автівці, але, ну, все ж таки є ж доступні вулиці. Наприклад, я знаю, що ти розповідала, що магазин там з косметикою Times for You, да, ходиш, і там плюс-мінус зараз краща ситуація на вулиці Степана Бандери.
Так.
Ось, то розкажи про це.
Взагалі ми гуляємо тут у нас десь на райончику або їздимо в центрально-міський район. Там ситуація, в принципі, майже всюди схожа з нашою, ну, але ж всюди існують якісь перешкоди і проблеми. Зараз ми, в принципі, це покажемо.
Угу.
Так, по вулиці Степана Бандери гуляли, але там, звісно, було дуже проблемно проїхати. Ситуація налагодилась, тому що зробили дороги. Тепер це взагалі, ну, жодних проблем не представляє там їхати з візочком. Але до того ми об'їжджали взагалі там 10-ю дорогою, щоб туди на ту вулицю потрапити, було, звісно, складно. Їхали через двори і, в принципі, з переходом у нас проблеми теж, тому що Туди неможливо попасти, то ми обходимо аж через такий звичайний вже переход.
Це класно, деякі центральні дороги ремонтують, вони змінюються, вони доступні, але щодо таких маленьких доріг, якщо звернути кудись, то там вже капець.
Да. І взагалі є проблеми дуже часто зі з'їздами, тому що високі переходи між однією дорогою і іншою, а з'їздів цих може не бути. І виходить, що тобі потрібно взяти коляску і переставити її руками. Ну, але це для мене, в принципі, не така велика проблема. Але якщо людина, ну, на кріслі, то я навіть не розумію, як це зробити.
Да,
Це теж потрібно все обдумувати і об'їжджати якоюсь там дальньою дорогою, це незручно. Ну, якось так.
це реально майже нереально. Якщо ти, наприклад, на кріслі колісному, то просто з'їхати. Ось, наприклад, наші оператори йдуть, я зараз переймаюся, щоб ніхто з них там не впав, тому що то бордюр вообще, ну, взагалі такий величенький.
Так. Я теж дивлюсь.
Ну, ось, наче, в принципі, зробили з'їзд, да?
Так, ну це вже непогано. Я розумію, це може погано виглядати, але для мене це вже краще, ніж взагалі його б тут не було.
В принципі, зараз підходимо до підземного переходу. Я хочу сказати, що у одній з перших інспекцій ми говорили з Юрієм Понькіним, головою організації «Рух без меж». Він казав, що всі підземні переходи для доступності треба дублювати взагалі наземними, тому що не всім вони доступні, особливо якщо вони ось так виглядають. Ну, я не знаю, це якась горка смерті. <laughs> Я просто...
Ну, так, взагалі я кілька разів бачила, як мами спускались з візочками, але сама я боюсь це робити.
<laughs> Ну, що це? Ну да, не ризикуємо. Але, ну...
Це, я думаю, дуже незручно. Я навіть не знаю. Такий крутий спуск вниз можемо спробувати, але ж моя просто коляска більш компактна, тому я навіть не знаю.
А, ні, є, да?
Але
Типу, ні. Не... Ні, вона навіть не піде.
такою коляскою вона навіть туди, якби, да, не входить.
Не, да, не входить.
Тому я навіть не знаю. Можливо, так, якщо ширше, то буде зручніше.
Ну да.
Але ж зараз взагалі більш мобільні такі виходять коляски, це щодо таких сучасних.
Да.
Але є різні, звісно, під потребою. Я сама невеличка і для мене важко підіймати такі важкі, об'ємні, то я обрала для себе таку. Але ж обрала таку, неси її в руках.
Ну да, в принципі, іронія, іронія, але вона така є.
Тут ти не проїдеш.
Я хочу сказати, заакцентувати увагу, що тут <laughs> не лише для, наприклад, колясочок незручно, для людей з інвалідністю незручно, просто для людей, які, для дівчат, жінок, які на підборах спускаються просто вниз, воно вже незручно. Просто зараз оператори покажуть вам, які тут взагалі ці ступеньки. Ну, це жах. Але тут дійсно небезпечно, друзі. Ну, Як бачите, ми навіть не змогли спуститися і на ту сторону, як ми перейдемо, як ти взагалі зачасту?
Коли мені потрібно кудись перейти на ту із сторін, на якусь із тих сторін, то ми просто йдемо там десятою дорогою. Ми обходимо, об'їжджаємо, йдемо на звичайні переходини на підземні, і там вже ось так переходимо, об'їжджаємо знову ж таки на іншу сторону і вертаємось цією ж дорогою.
Клас. Угу.
І ось тут зараз буде дуже-дуже незручний спуск.
Угу. Да, я вже бачу.
Тут дуже нерівна дорога, потрібно об'їжджати, тут ця калюжа.
Да.
Ну, ось тут з'їжджаєш, тут взагалі майже завжди ще натовп людей, які йдуть тут.
Угу.
Але ж мені ще здається, що коли це все встановлюють, потрібно в першу чергу... Ой, давай проїдемо.
Давай. О, капець.
Коли це все встановлюють, потрібно ще в першу чергу взяти і когось чи попросити, чи проїхати з візочком або на кріслі колісному. Тому що так це просто встановити і, ну, оцінити всю ситуацію зручності підйому туди і спуску, ну, неможливо просто на око.
Ну да, на око або по якимось.
Так.
Да, звісно, норми прописані, але це прикольно, коли до проєктування долучаються люди, які дійсно розуміють, як їм потрібно. Тобто, наприклад, якщо брати громадську організацію «Рух без меж», то вони виступають як експертами, їх можна також запрошувати. Але міська влада чомусь ігнорує це. Ну, якось, знаєте, така собі ситуація. Ось ми, в принципі, дійшли до швидкісного.
Так. Як туди потрапити, ну, ми не знаємо.
Взагалі не зрозуміло.
Тільки хіба що брати коляску, візочок у руки і підіймати.
Да, візочок просто у руки, і все, просто по-іншому.
Але якщо, наприклад, у вас вже, ну, більша дитина, вам це важко зробити, у вас з собою якісь речі у руках, це все дуже ускладнює.
Так. Да, і реально, і там немає точно, і тут.
Тому тут немає, там, я не знаю, навіть можемо піти подивитись, але я думаю, що це все дуже проблематично.
Угу.
І знову ж таки, навіть давайте тут зараз можемо підняти там у руках візочок, подивимось, як там заїзд.
Взагалі. Давай, давай. Так, мені виходить взяти ось так от, да?
Да.
Зараз. Хоп, беру. Хоп.
Так. Так, прокати.
Тільки ось так ви можете там когось попросити.
Да, але нас двоє.
Так.
Тобто, якщо там одна мама або батько, то це вже, ну, звісно, батько, да, там габарити, він може і взяти ту коляску, але дівчатам це буде важко, значно важче.
Ну, це вже все. Це все ускладнює, але ж ви можете, звісно, когось попросити, вам, я думаю, допоможуть.
Да. Да.
Але так, щоб ви самі це все зручно зробили, то навряд чи.
Да. Ну, ось, в принципі, сюди. <laughs> Да.
Так, тут ми там підійняли візочок, пройшли трішки далі, але тут ми бачимо ту ж саму ситуацію.
Угу. Да. Але, ну, звісно, те ступеньки.
Тет, не упади. Ступеньки. Тет, ступеньки.
Та ми ж туди вже спускатися не будемо. Можеш не спішити.
Так. Тут вже ми не можемо, звісно, ніяк, тому що тут дуже крутий спуск вниз і це все нести.
Да. Спуск взагалі. Це капець.
Ну, якось так.
Так, ну, дійсно, зрозуміло, що давно не було ні реставрації, ні ремонту цих станцій, що відносно переходу підземного, що і тут така ж сама ситуація. Хотілося б вірити, що будуть проекти, що будуть враховані якісь рекомендації взагалі для доступності всіх, щоб це було доступно для всіх. Тому що якщо у тебе, ну, наприклад, дитяча коляска, дитячий візочок, ти вже не спустишся сюди. Якщо ти на кріслі колісному, ти вже не спустишся. Якщо ти з велосипедом, часто швидкісним там рухом, то тобі лише брати той велосипед і заносити його, в принципі.
Так.
Якщо ти дівчинка, жінка на підборах, то, ну, сил тобі.
Роззувайся.
<laughs> Сил тобі. Ось, в принципі, така ситуація в центрі Кривого Рогу. Дійсно, ви бачили протягом всієї інспекції дуже мало чого доступного, дійсно зручного. Лера з малою коляскою і Артурчик спить спокійно, <laughs> вона може, в принципі, десь там підняти, десь зайти, але це важко, друзі. Тому, що, це ок чи не ок, Лер?
Ну, це, звісно, не ок, але до всього звикаєш, там вже придумуєш собі маршрут заздалегідь, як тобі обійти. Але, звісно, це як, ну, це зовсім ненормально все це, тому що я вважаю, це все потрібно для людей. І дуже багато мамочок із дітьми, і людей, які не можуть, наприклад, взяти в руки і там перейти, перенести. А особливо, якщо мамочка йде там з якимись ще там, чи ще з дитиною, чи з пакетами. Ну, як це зробити, я навіть не знаю, тому що це майже нереально. Ось я гуляла ще влітку, коли ми обходили цей підземний перехід через звичайний перехід і йшли по цій паралельній вулиці, то там взагалі вся дорога розвалена, ти катиш цей візочок, дитина у ньому хитається, дитина ще, наприклад, маленька, голову не тримає.
Ну, якось так і трусе, трясе, ти за це теж там думаєш. Ну, не дуже все це зручно. Але ось так ось кудись там вийти більш складно. Стараюсь чи залишити дитину і самої піти, ну, чи вже не йду.
Знаєш, ти так сказала, що коли ти виходиш, продумуєш маршрут. Тобто, якщо ви хочете народити дитину в Кривому Розі, то готуйтесь ще перепрофілюватися на логіста, щоб логістично собі маршрути вистраювати по Кривому Рогу, щоб нормально добиратися з точки А в точку Б виходить.
Да, так і є.
<laughs> Лєра, дякую тобі взагалі за приділений час. Артурчику також дякую. Він сьогодні просто спав. Да, дорога, звісно, нерівна, але ну це на плюс, може, десь там захитувала, знаєш, так, <laughs> що він всю нашу інспекцію проспав.
Так.
Тому, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Віримо і хочемо, щоб ситуація змінювалась. Бізнеси, ви мене почули? Треба щось робити з тим. Треба робити пандуси, треба дивитися, щоб ті пандуси, якщо ви їх зробили, були доступні, не перегорожені нічим. Квіти – це красиво, декор – це красиво, а доступність – це важливо. Па-па!